А давайте з вами разом зробимо фігурку мальтіпу по цьому фото і поговоримо за речі, які я відверто не розумію в людях, особливо як людина, яка щодня веде велику кількість переписок в Директі. І почнемо ми з безсмертної класики, з людей, які мені пишуть з відвертими наїздами, що в мене ніде не вказані ціни на мої вироби. І це при тому, що в мене є окремий яскравий закріплений допис, де капслоком написано прайс, і там буквально розписані всі позиції, які в мене можна зараз замовити з цінами і всією можливою детальною інформацією. Тож я щиро не розумію, як можна не побачити цей допис, особливо якщо людина зацікавлена і хоча б один раз зайшла до мене на сторіночку. Тут мова не про те, коли мене в Директі просто запитують ціну, до цього я ставлюся абсолютно добре, а саме про те, коли мені реально пишуть з відвертими наїздами, так як наче людина промоніторила весь мій інстаграм і не знайшла жодної згадки про прайс, і я його типу спеціально приховала, хоча він у мене реально висить на самому видному місці. Друге, це коли люди, з якими у нас вже активно йшов процес оформлення замовлення, які вислали мені вже фото тваринки, ми узгоджували терміни, розмір фігурки, проговорили вартість, всі можливі деталі, такі як поза тваринки, аксесуари і так до найдрібніших нюансів. В процесі ці люди зазвичай дуже захоплюються моїми виробами, а коли вже все узгоджено, то на моменті внесення предоплати вони просто зникають, перестають читати повідомлення і будь-як реагувати. Такі вчинки я відверто не розумію, бо я адекватна людина і нормально сприймаю ситуацію, коли плани змінюються, замовлення вже не актуальне. Кожному замовнику обіцяю певні терміни виконання роботи, виходячи з актуальної на даний момент черги замовлень. І коли мене починають ігнорувати, то я просто не розумію, чи тримати за цією людиною місце в черзі, чи обіцяти ці терміни вже комусь іншому. Коротше кажучи, я за людяність і чесність, а такі вчинки розцінюю як неповагу до мого часу і взагалі до мене, як до майстра і до людини. І от ми переходимо до третьої ситуації, яку я відверто не розумію. А саме, коли мене намагаються присоромити, що один мій виріб вартує як половина чиєїсь місячної зарплати. Але прикол в тому, що більшість моїх виробів через складність та індивідуальний підхід часто виготовляються біля 2 тижнів. Тож за півмісяця своєї повноцінної роботи я очікую отримати половину своєї бажаної місячної зарплати. І як на мене, це цілком логічно, бо весь цей час я роблю буквально тільки одну конкретну тваринку. І тут ми знову повертаємось до питання цінності моїх виробів. Звичайно, це не річ першої необхідності, але це точно те, що подарує емоції, які не знайдеш більше ніде, бо я створюю фігурку тваринки повністю по фото ваших улюбленців. І це без перебільшення найкращий та найунікальніший подарунок для себе або для близьких, в кого є тваринка. До речі, поділіться вашою думкою, які з моїх виробів вам подобаються більше з хутра або з глини. Мені дуже цікаво.